Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою, Отцем і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Ефесян. Браття, мені послідному з усіх святих була дана ця благодать – благовістити поганам незбагненне багатство Христа і навчити всіх про здійснення тієї тайни, що від віку захована була в Бозі, який створив усе, щоб об'явилася тепер началам і властям небесним через церкву безмежна мудрість Божа, згідно з відвічною постановою, що Бог ухвалив у Христі Ісусі, Господі нашому, в якому маємо сміливість і повний надії доступ через віру до Нього. Тому благаю вас не падати духом у моїх стражданнях, які терплю за вас, бо вони ваша слава. Ось чому я згинаю мої коліна перед Отцем, від якого бере ім'я всяке батьківство на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством своєї слави скріпитись у силі через Його Духа для зросту внутрішньої людини. І щоб Христос вірою уселився у серцях ваших, і ви закорінені і утверджені в любові могли зрозуміти з усіма святими, яка її ширина, довжина, висота і глибина, і пізнати любов Христову, що вища над усяке уявлення, і таким чином сповнилися усякою Божою повнотою. Тому ж, хто може зробити багато більше, ніж те, чого ми просимо або що ми розуміємо, за діючою в вас силою. Йому слава в Церкві та в Христі Ісусі по всі роди на віки вічні. Амінь.
Сьогоднішній уривок Євангелія і перекопа апостольського читання з листу до Ефесян допомагають нам зрозуміти, що християнин, який уповає і довіряє на Христа, завжди має і залишається людиною надії, є закорінений в Христі. В Євангелії Ісус вчить нас молитися, вчить нас просити, вчить нас довіряти і уповати Богові, просити в Бога Отця, уповаючи і молячись через Нього. Апостол Павло сьогодні представляє, власне, з однієї сторони свій стан, є у в'язниці. Розуміє, що друзі сумують цим станом його життя. І, напевно, друзі б хотіли щось зробити для того, щоб його визволити. Але для апостола Павла перебувати в в'язниці має інший сенс. Це не є позбавити волі. Але бути у в'язниці, тобто чому є у в'язниці? Тому що проповідує, проголошує Євангеліє не серед юдеїв, а серед поган. І тим самим неначе торкається іншого способу бачення і мислення не тільки, власне, духовності, але усього устрою. Тому що знаємо ж на той час, як в Римській імперії було важливо визнавати релігію цієї імперії, визнавати і поклонятися богам, які проголошує Римська імперія. Кожен, хто цього не робив, був атеїстом, тобто вважався безвірком, бо інші боги не мали свого місця понад цією системою. Проповідувати Христа серед поган означає не тільки торкатися серця і духовності людини, але також торкатися усього устрою, і тим самим християнство перемололо і ушляхетнило будь-який устрій, суспільний устрій. Але перш ніж говорити про наслідки того, що дає бути християнам і того, що принесло християнство для світу, апостол Павло розповідає за благодать, тобто означає з вдячністю приймає і усвідомлює своє життя і те, ким він став через прийняття Христового Євангелія. Бог, який заснував світ, який побудував все, установив в ньому все, вже віддавна бачив і мріяв про церкву, про спільноту, яка не буде побудована з одного народу, але з усіх дітей світу. І щоб цю спільноту церкву побудувати, зсилає свого Сина, який збирає, помирає за цю спільноту. Це Бог, як каже апостол Павло, відвічною постановою ухвалив, щоб через церкву і в церкві об'явити нам найбільшу мудрість – Христа.
І тому апостол Павло запрошує християн не падати духом, тобто пам'ятати цю велику гідність, яку отримали, і що цей дар, який отримали, так само як для апостола Павла, є більшим від його сил, від того, що він може понести на своїх плечах, тому що дар є більший, а тому вдячність є більшою і уповання на Божу ласку є ще більшою. Тому, каже, згинаю свої коліна перед Отцем, від якого бере початок будь-яке батьківство. Тобто, якщо називаємо когось батьком, отцем, означає, що він сам утотожнюється, мав би роздумувати і споглядати, власне, на цей дар батьківства, який отримав від Отця. І далі апостол Павло говорить про цей закон, який є, так як говорив колись Єремія, є виритий в нашому серці, є вкладений в нашому серці. Тому він каже, скріплюйтеся в силі Святого Духа, призивайте Святого Духа, щоб бути міцними, бо цей дар ми в ньому отримали, щоб ми могли внутрішньо рости. Внутрішня людина, яка наповнює зовнішнє, тобто наше тіло, щоб Христос міг оселитися в нас і знайти в нашому серці гідне, гідне помешкання. Тому запрошую роздумувати над цією найвищою мудрістю, прийняти Христа і збагнути, неначе тут запрошує нас до географії, збагнути, яка є її ширина, довжина, висота і глибина цього дару. Тобто не зупинятися тільки формулами на якогось твердження, але шукати, щоби збагнути, що гідність, яку ми прийняли, вона переростає кожного з нас. Але крім цього, не тільки гідність, але і любов, якою Бог нас любить, що вона є більша від усякого уявлення. Неначе для апостола Павла у в'язниці і проповідь далі, яку проголошує із в'язниці своїм спільнотам, усвідомте, якою великою любов'ю Бог через Ісуса Христа вас полюбив, якою любов'ю Він любить і продовжує вас любити кожного разу, як ми служимо і роздумуємо над Його таїнством. І це для того, щоб ми, як будівля Христова, Церква, могли стати домом для всіх народів, які проголошують єдине спасіння, принесене через Ісуса Христа. Господи Ісусе, Ти сам навчи нас через Святого Духа, що слід нам просити, про що нам Тебе благати. Навчи нас напередовсім шукати розуміння нашого покликання, жити і діяти згідно з ним, щоб ми могли бути знаком Твоєї милої і тихої присутності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.